Ау, привіт, я Ms. Wolf, і ти на каналі Ms. Wolf, так? Я одразу вибачаюсь за те, що мікрофон мій може трошки фонити, це може створювати на початках неприємний звук, але, в принципі, повинно бути нормально. І сьогодні я тобі хочу показати дуже класну цікавинку, а саме блокнотик добрих справ. Як це працює, чим це корисно психологічно і просто корисно і класно, і як я його заповнюю, ти зможеш адаптувати цю методику під себе. Тому поїхали! І так, у мене це ось такий миленький блокнотик. Я його купила не так давно, але вже щось тут є. І спочатку хотілося б сказати, чим це взагалі може бути корисно. По-перше, хотілося б відмітити, що такий підхід, а саме блокнотик добрих справ, він гарно піднімає самооцінку, тому що ти вже починаєш на себе дивитись не з позиції того, що чогось недостатньо, а з позиції того, що скільки добрих справ там ти робиш, і ти бачиш прям, як ти впливаєш позитивно на інших людей, і щось робиш класне для себе, і потім бачиш ці досягнення у себе записані. Тобто це справді піднімає самооцінку, тому що з'являються думки, що ось я допомогла людині, я там хороший, хороша, і це насправді працює. І дуже класно допомагає. Друге – це нейтралізація внутрішнього критика. Коли з'являються думки, знову ж таки, чогось недостатньо, ти недостатньо хороша, ти нічого не робиш, то просто відкриваєш цей блокнотик, перечитуєш добрі справи на кожен день, і критик такий: а, ну все, я пішов звідси подалі, тому що мені тут не раді, мене тут нейтралізували все, переграли та знищили. Третя перевага блокнотика добрих справ – це перемикання уваги з проблем на хороші моменти. Тобто, коли мозок фокусується надто сильно на проблемах повсякденності, і ти починаєш записувати ці добрі справи, то потім з часом помічаєш вже хороші моменти більше, ніж помічав до того, і все-таки менше фокусуєшся на якихось проблемах. Це також частково працює як терапія, тому що це певна вдячність собі за те, що ось ти зробив такі-то добрі справи. Воно може витягнути частково з апатії, з якогось депресивного епізоду. Ти перечитуєш цей блокнотик і думаєш: о, як це було класно.
Крім цього, блокнотик добрих справ може допомогти при вигоранні, тому що він дає внутрішній відгук, що ось скільки ж я зробила, як це класно, це додає сил та енергії. І зараз я тобі покажу, як це все заповнюю я. Ти можеш підкоригувати це під себе, це без проблем, тому дивись, сонце. Ось так це працює. Тут у мене записаний день, дата і які добрі справи були зроблені у цей день. Наприклад, в суботу я відчинила двері бабусі, допомогла дівчинці дістати книгу в магазині і нагодувала птахів. А в неділю зробила комплімент незнайомцю і допомогла приготувати вечерю. Уявіть, коли цей список довший, тільки уяви, то який він чинить вплив на самооцінку і на усвідомлення того, що вау, я роблю добро, як це класно. Ну і ось таке не дуже довге відео у нас вийшло. Я сподіваюся, що мій мікрофон не сильно фонив. Я зараз, звісно, це прослухаю. І дякую тим, хто додивився це до кінця. Ви просто сонечки. Дякую вам. І побачимось у наступних відео. А з вами була я, Ms. Wolf. Ауф!